Усім доброго дня! Сьогодні 14 травня 2024 року. Сьогодні рівно місяць, як я живу в будинку моїх дітей. Це задній двір. Я починаю знімати відео про моє помешкання, де я зараз живу. У дітей <clears throat> будинок вони знімають. І ось там стоїть мій велосипед, я на ньому катаюсь, це вихід. Я можу окремо вийти, а можу вийти через центральний вихід. І це я входжу до своїх кімнат. Окремий вхід до кімнат. Це сходи на перший поверх. Там у нас кухня, офіс мого зятя і living room. Це у мене <clears throat> поки що тут вішалка, тому що тут гардеробної немає і немає окремої кухні. Далі це кімната як living room. Ось тут дуже затишно. Навіть є велотренажер. Але зараз ми його не використовуємо, тому що я заставила своїми речами. Тут зазвичай діти збирались зі своїми друзями, дивились телевізор, грали в ігри. Ось у них дуже багато ігор всіляких, багато книжок. Вони люблять читати книги, і книги не електронні, а надруковані. Так що ось так. Мені дуже подобається <clears throat> моє помешкання. Тільки єдиний тут недолік — небагато світла. Ну, але я тут днем почти не буваю. Ось. Ось квіти. Я обіцяла показати. Зліва букетик. Цей букет нас привітали в Таргеті. А оцей букет подарували мені діти на День матері. І ось цей альбом. Мені дуже-дуже подобається. Це про наше життя в Америці. <clears throat> 23-й, кінець 22-го, 23 рік. Тут маленька імпровізована кухня, кофемолка, чайник. Якщо не встигаю вранці піднятися наверх, то я тут можу попити чай.
Це у мене комп'ютерний столик. Цей стіл стояв раніше в спальні, я покажу. Але туди ми привезли комод із моєї старої квартири, тому що якщо мені дадуть квартиру, я заберу частину меблів туди. І <clears throat> тому столик поставили сюди. І тут у мене комп'ютер. І вчора, і завтра в мене будуть уроки англійської. Я завтра, мабуть, вже зніму відео для Валентини з Мерленду по поводу цих курсів англійської для українців безкоштовних. Так що от моя дочка танцює, і у неї така є гарна статуетка. Вона танцює з 5 років. Так, ну і що, проходимо далі. Це дочка подарувала нам трьом: моїй сестрі, мені і stepdaughter Саші, сестрі Анічки, такий оберег. Українська жіночка, ангел. Так, що далі показати? <clears throat> Це у нас тут постірочна кімната така невеличка. Машинка для прання і сушилка. Ось. Тут, на жаль, стоять мої речі. Ми хотіли їх підняти на дах після того, як діти прийдуть з Атланти. Але я узнала, що мені може прийдеться скоро переїжджати, і ми вирішили цього не робити, <laughs> тому що туди немає сходів і там треба через люк заносити речі, тому це важко. І ми вирішили, це того не варто. Хай стоїть тут, воно нікому не заважає. Так що ось такий вид кімнати моєї. Так, це рюкзак, з яким я ходжу на роботу. Ось вони купили, ну, вони заказали, а я оплатила маленький холодильничок. Дуже непоганий. Тут велика морозилка. Ось. І це ми взяли на Амазоні за 180 доларів. І ось такий холодильничок. Це щоб я вранці не завжди піднімаюсь наверх, тому що собачки можуть почути і гавкати, а я хочу, щоб діти поспали. І у мене так, на ранок, на breakfast якісь у мене продукти є. І я ставлю ті продукти, які беру з собою на обід на роботу. Ось, так що такий непоганий холодильничок я заберу на нову квартиру. Це духовочку мені моя подружка подарувала. Ось, і переходимо до спальні. Ось така спальня. Невеличка, але затишна. Оцей комод і тумбочку я заберу з собою.
Це картина малювала моя дочка. Вона дизайнер, комп'ютерний дизайнер. І вона малює і олівцями, і фарбами, і на комп'ютері. Це, здається, вона малювала на комп'ютері. І ось бачите, які слова добрі, дуже гарні. Флаг України завжди зі мною. <laughs> Я ж українка. Так, ну себе покажу в домашньому вигляді з новою зачіскою. Так, собачка від Таргету, проукраїнська собачка. Ну, тут такий закуточок, куточок. Це моє ліжко. Так от раніше комп'ютерний стіл, на якому зараз я працюю, living room, він стояв отут під картиною з собачкою. Ну, коли я з'їду, він стане на своє місце. Ну, і ось така поличка з речами. Ну, кімнатка невелика, але дуже затишно. Мені тут подобається. Ввечері темно, тому дуже-дуже приємно спати. І корисно, щоб вироблявся мелатонін. Так, ну і що показати? І останнє це ванна і туалет. Тут отакий от душ без шторочки. За дверима. Мені більше подобається шторочка, ну це ж зйомна квартира, то есть будинок. Ну і все. Ось такі мої апартменти. Дуже-дуже гарні. Мені подобаються вони. Єдине, що мені не подобається, це два автобуси до роботи. <laughs> Тому мені важкувато. А так от я сьогодні сиділа на вулиці, пила чай. І так гарно пташки співають. І сьогодні не жарко, вчора було жарко, сьогодні не жарко. І я сиділа, думаю, да, на етажі не сильно добре їхати на літо. Ну нічого, зато там буде до роботи близько. Може, буду в гості до дітей приїжджати або в парки там виходити. Говорю своїй подрузі, що тут можна вийти і поснідати чи повечеряти ввечері. Я вчора вечеряла на балконі, сьогодні снідала на балконі. А вона каже: "Та це ж Америка, можна в будь-якому місці сісти на травці поїсти". Ну, це правильно. Можна в будь-якому місці. Так що, може, так і буду робити інколи. Буду брати з собою їжу якусь і їхати в парк І там відпочивати, читати, їсти і так далі. Ну ось, обіцяла вам зняти відео, де я зараз живу, і показую. Тому що, може, надіюсь, може, через 2 тижні я переїду, не знаю, але б хотілося. З одної сторони, хочеться, <laughs> щоб менше мені нервувати в дорозі, а з другої сторони, і тут мені подобається. Ну, краще все-таки переїхати, я думаю. Дітям, мабуть, краще. І мені із-за дороги краще. Ну, життя покаже. Все. Всім до побачення. Будьте здорові. Бажаю всім щастя, здоров'я, радощів побільше. Україні перемоги і миру. І хай всім щастить. До побачення, до нових зустрічей.